Угу.
Ось маємо дерево зараз. Яблуня. Зараз я на неї покажу кілька основних таких м, операцій, які можете використовувати при обрізці ваших яблунь в себе на присадибній ділянці. Це в нас виходить сорт Чемпіон, підщепа М дев'ять. Зараз я покажу результат е, тогорічної обрізки, бо я це дерево обрізав, що воно нам дало на сьогоднішній рік. І обріжемо зараз це дерево. Ось такого його добре видно, Олеж. Ось мій помічник буде допомагати мені. <laughs> Все буде нормально у нас. Так, підходь тако ближче. Дивіться, в нас є ось така, е, получається, гілка. Ви, головне, додивіться це відео до кінця. Я буду говорити е, доходчиво і лаконічно. Ось є в нас така гілка, яка відходить від основного нашого стовбура. Вона була прирізана ось в цьому місці. Ось тут була прирізана. Що нам дає ця прирізка? Нам ідуть закладатися урожаєм, плодовими такими списиками, брунючками, аж до основи йде закладатися урожаєм. В тому році, в тому році, ось я ще цю зріжу, щоб було дуже хорошо видно. В тому році був у нас зріз. Ось дивіться, бачите? Так само у вас є зріз, який ви робили в тому році. Що воно нам дало, цей зріз? Дало один основний пагін такий, ось покажи, який довгий. І дало пагін другого порядку. І дало на цій ось, на цій частині, на цій частині, ось на цій площі, дивіться, списики плодові, тобто плодовими закінченнями, які будуть цвісти і давати нам урожай. Е, дивіться, що я роблю в цьому році. Пагін цей подовження я прирізаю на наружну бруньку, ось так. Клоц. А цю другу гілочку, другого порядку, яка у нас, я так само прирізаю, тільки на коротшу. Ви можете задати запитання, чому ти так робиш? Показую. Що було, наприклад, зроблено в тому, в тому році, після того, як ми зрізали ось тут. Дивіться, нам, у нас теж була гілка другого порядку. Ось, бачите? Пагін подовження я прирізав ось тут. А цю гілку я прирізав, ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось тут вона була прирізана, бачите? Ось тут вона була прирізана. І цей нам такий свого роду довгий пеньок, двадцятисантиметровий, нам дав уже весь ось у плодових, тако підійде ближче, було видно, що це плодові такі брунючки, бачите, з кінчиками такі вони пампушечки на кінцях, це є плодові брунючки. І вони нам дали, виходить, ось тут же урожай. Тобто, до чого я веду, що на наступний рік, на цій ось, е, на цьому зрізі, у нас буде теж все закладатися плодовими, і так воно буде йти все до, е, до самого кінця. На даний момент, дивіться, гілка вся завантажена плодовими бруньками. Коротенькі списики ось такі, які закінчуються теж ось такими пампухами. А ну, Олеже, підійди. Ось такі пампухи там.
Вони теж з плодом, я їх не зачіпаю. І все, дивіться, можна побачити, що в нас весь наш стовбур вкритий коротенькими гілочками. Якщо гілочка у вас коротенька і горизонтальна, вона сто процентів в кінці з плодовим бруньком. Якщо вона йде до верху, це в нас є жировик, який, е, як правило, без плодової, без плодового закінчення. Ось можна побачити, що він просто кінчається таким гостреньким, якимось непонятно, біленька і гостренька. Це в нас є жировик. Що я з ними роблю? Коротенькі гілочки я не зачіпаю, а ось ці гілки я зрізаю ось на такі о косі пеньки. Обов'язково косі, щоб тут була така залисина, бачите? Що нам це дає, це, це така операція? Е, що у нас гілка буде стріляти вже з цієї частини, зрозуміли? Тобто не звідси, а, а ось з цієї бруньки сплячої, але вона, як правило, у нас піде, вона буде горизонтальна. Якщо вона, вона у нас буде горизонтальна, вона не буде жирувати і не буде лізти до верху. Тобто, свого роду ми будем, не будемо мати жировиків. Все, це я все лишаю. Ось ці коротенькі всі, всі накопичення плодові. Все я лишаю. Дивіться, ось у нас була гілочка, бачите? Вона теж список, все в плодах. Я її, називається, є така операція, як ем, обратний ріст. Я зрізаю, зрізаю її на обратний ріст. Тобто, що вона нас плодоносила до тих пір, поки звідси не постріляють нам нові пагони. Тобто, це одна з операцій. Це, що я вам обіцяв сказати, обратний ріст. Друга в нас операція є оце, що я зрізав, молодий пагін. Запам'ятайте, раз і назавжди. Після кожного нашого зрізу на відстані двадцять-тридцять сантиметрів у нас тут активізуються плодові бруньки. Ой, не плодові бруньки, взагалі бруньки активізовуються. Тобто в нас на цій частині получаються саме більше ростові процеси. Тобто тут нам викидає гілки, у нас тут закладаються плодові бруньки. Щоб ви розуміли, де ви будете зріз робити. Дуже важливо це знати, коли ви ось основний пагін будете прирізати. Ось так, центральний провідник. Ви прирізали, ви розумієте, що ось на цій частині у вас буде закладатися на наступний рік, так як ось на цій частині, де це ми зрізали, ось тут. На цій частині у нас буде закладатися і гілки, і плодові списики. Так як ось в нашому випадку. Бачите, дало і жировики, і плодові. Жировики я зрізаю ось на такі пеньочки, бачите, з яких ми на наступний рік получимо, получимо урожай з цих пеньочків. Або будуть списики, або будуть е, кільчатки. Ось, дивіться. Ось так, виходить, у нас виглядає наше дерево. І, і тепер я всі остальні гілки, які залишилися, ось другого порядку гілка прирізав, цю на наружну бруньку. Внутрі росте, забрав. Іду далі. Бачите, у нас був такий пеньок. Він нам дав одну горизонтальну з плодовим закінченням, а ці всі не кондиція. Обратний ріст. Вирізаю все на обратний ріст, щоб, щоб тут накопичувалось нам бруньки. І так я йду по всі, виходить, далі гілці.
Е, гілка, дивіться, її можна залишити, але вона лягає нам на ці, я її заберу, щоб вона не лягала нам на е, нижній ярус. І, в принципі, можна сказати, що все, давай я вже до кінця її обріжу. Ось так. Ось так і ось так. Ось так і ось так. Все, дивіться, коротенький я не зачіпаю. Тепер можна побачити. Підійди, пожалуйста, ближче, якщо тако можеш. Дивіться, все в нас виходить набите плодами. Дивіться, скільки в нас виходить списиків різних, коротесечких. Все в нас плодами. І тепер, м, тако, тепер чуть далі, пожалуйста. А тепер дивіться самі на це дерево, і приблизно зараз вже можна оцінити, який у нас буде урожай і що ми з цього дерева будемо мати. От запам'ятайте, як працювати з однорічними пагонами і, і що воно нам дає, і як працювати з такими пеньками. Не знаєте, що робити? Верніть на пеньок, зріжте на плодове утворення. Якщо ви вертаєте стару гілку, двохрічну, трьохрічну, на плодові закінчення обрізаєте, ви маєте розуміти, що ця гілка вам ще попрацює рік-два, і потім вона у вас затухне, вам треба буде її зрізати, щоб ви це розуміли. Вона не буде вам давати е, зріст на плодові бруньки, вона вам не буде давати нових пагонів, щоб ви це теж розуміли. Через то ви маєте завжди прирізати однорічні пагони, а з цими ось так працювати. А тепер подивіться, який доступ буде сонця, який ми будемо мати шикарний урожай тут. І взагалі, мені дуже понравилось це яблуня і все. І результат, який вона дає після нашої обрізки. Все, дякую.